Я пізнаю світ, урок двісті сорок три, тиждень двадцять сім. Сторіночка тридцять вісім вашого друкованого зошита. Тема уроку – підготовка до діагностувальної роботи. Як ви вже побачили, до нас на урок завітав наш любий друг Центаврик. Давайте прослухаємо його повідомлення та виконаємо усі запропоновані завдання. Сідайте всі рівненько та зручненько, будемо виконувати і працювати плідно та старанно.
Добрий день, друзі! Я вражений тим, як багато ви знаєте про природу й історію рідного краю. Упевнений, що й зараз, виконуючи завдання, ви зійдете на наукову вершину. Тож пригадаймо, що ми знаємо про електричне коло, джерело електричного струму та гальванічний елемент. Потренуймося разом.
Діти, давайте ми з вами будемо тренуватися. Пригадаємо, що таке електричне коло. Читаємо інформацію в рамочці та доповнюємо її. Електричне коло – це з'єднані провідниками в певному порядку електричного струму. Споживачі електричної енергії, замикальні, розмикальні пристрої. Якого слова тут не вистачає? Дійсно, саме джерела електричного струму. Беремо ручку та записуємо. Джерела. Джерела. Далі виконайте завдання під першою зірочкою. Позначте, які елементи потрібні, щоб скласти найпростіше електричне коло. У вас тут є такі елементи, як джерела електричного струму, споживач електричної енергії, провідники, магніт, ключ та діелектрики. Тут треба обрати декілька варіантів. Дійсно, для того, щоб зробити, щоб скласти найпростіше електричне коло, нам обов'язково знадобиться джерело електричного струму, споживач електричної енергії, провідники та ключ. Це найголовніші компоненти для того, щоб створити електричне коло.
Далі, будь ласка, поміркуйте, а за яких умов в електричному колі протікатиме електричний струм? Позначте тільки правильні твердження. Твердження перше. Усі елементи електричного кола з'єднані провідниками, металевими дротами. Друге. Серед елементів електричного кола є джерело електричного струму. Наступне. Ключ розташовано в правильному місці. Далі ключ замикає електричне коло. Так, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Але слід позначити правильні. Дійсно, мої ж ви хороші, правильні твердження перше, друге та останнє. Ключ розташовано в правильному місці – це не обов'язкове твердження. Ключ можна розташувати у будь-якому місці. Головне, щоб воно було приєднано правильно і замикало. Далі у третьому завданні пригадайте, що таке джерело електричного струму та гальванічний елемент. Установіть відповідності. Дуже уважно читаємо та обираємо правильні твердження, з'єднуючи їх стрілочками. Джерело електричного струму – це пристрій, у якому розділяються електричні заряди різного знака. На одному його полюсі накопичуються негативно заряджені частинки, а на другому – позитивно заряджені. А гальванічний елемент – це джерело електричного струму, у якому перерозподіл зарядів відбувається завдяки використанню різних металів та спеціальної рідини. Тож саме так слід було з'єднати відповідності. Прочитайте ще раз для того, щоб краще запам'ятати та пригадати цю інформацію. Під наступною зірочкою слід обрати правильну відповідь. Перше, гальванічний елемент складається з двох або більше металевих пластин, занурених у що? У воду чи у спеціальну рідину? Дійсно, занурених саме у спеціальну рідину. Буковку Б ввели кружечок. Питання друге. У гальванічному елементі використовують А. Певні пари металів, Б. Будь-які метали. Дійсно, саме у гальванічному елементі використовують певні пари металів, для того, щоб у нас все було правильно з'єднано. Пропоную зараз трошки відпочити, переглядаючи відеофрагмент. Ви його подивіться та розкажіть мені, яке природне угруповання ви там впізнали у цьому відеофрагменті.
Скажіть, будь ласка, яке природне угруповання ви там побачили? Дійсно, це природне угруповання називається море. У п'ятому завданні позначте склад молекул за зразком. Бачимо першу молекулу H два О, де у нас два атоми гідрогену та один атом оксигену. Наступне, як ми з вами запишемо? Так, елемент О – оксиген, тобто О, а їх у нас два. З'являється у нас ось такий склад О два. Далі за зразочком виконайте самостійно. Перевіряємо С О два і Н два. Нітроген два. Заповніть таблицю на сторіночці сорок чотири за зразочком. Давайте розглянемо цю таблицю. сорок четверта сторінка. І у нас є ось таке завдання. Тут є у нас молекулярна формула H два О, О два, С О два та Н два. Те, що ми з вами щойно виконували за допомогою малюночків. Також є назва речовини, але треба її дописати. Треба написати їх властивості, атоми, що входять до складу молекули, і чи входять молекули речовини до складу повітря. Тож, вам треба за зразочком ось таким правильно заповнити таблицю. Давайте з вами пригадаємо. Ось, бачимо на прикладі H два О. Властивості води – це безбарвна прозора рідина без запаху. Атоми, які входять до складу молекули, це гідроген та оксиген. І вони входять до складу повітря. Наступне О два. Що ми позначаємо О два? Яка це речовина? Дійсно, діти, це кисень. Пишемо кисень. Те, чим ми з вами дихаємо. Які властивості у нього? Це також газ, він який? Безбарвний, без запаху, а ще він підтримує горіння. Пишемо безбарвний, безбарвний, можна скорочено, безбарвний газ, щоб у вас все вмістилося, безбарвний газ, без запаху, без запаху і підтримує горіння. Підтримує Горіння. Підтримує горіння. Подивіться уважно, атоми, що входять до складу молекул, це оксиген. Молодці. Буковка О означає, що це оксиген. Їх тут цілих два. Чи входять молекули речовини до складу повітря? Дійсно, звичайно, що входять, тому записали так або поставили плюс. Наступна молекула – С О два. Це, діти, вуглекислий газ. Це те, що ми з вами видихаємо. Пишемо вуглекислий газ. А останній буде азот. Натисніть відео на паузу та, будь ласка, заповніть цю таблицю. Заповнюємо таблицю. Після того, як ви заповнили цю таблицю, я пропоную вам кожен сам себе перевірити. На сторіночці сорок першій у вас є відповіді на всі ці комірочки, що слід було записати у кожну з них. На сторіночці сорок вам слід пригадати відомі вам хімічні елементи – нітроген, неон, флуор, оксиген і написати їхні символи у відповідні комірки. Діти, треба лише чотири елементи записати – нітроген, неон, флуор та оксиген. Працюємо. Так, діти, під цифрою сім у нас буде нітроген, під цифрою вісім у нас буде оксиген, дев'ять – флуор, просто буковка F, і десяте буде неон. Так, діти, десяте буде неон. А далі, будь ласка, самостійно оберіть правильні відповіді та запишіть відповідні букви відповіді у зірочки. Перше. Зарядове число ядра атома флуору – дев'ять, вісім чи шість. Подивилися на будиночок хімічних елементів і правильно виконали завдання. Наступне. Поруч з оксигеном у будиночку хімічних елементів розташований. Виконали, обвели кружечок. Нітроген розташований у будиночку хімічних елементів між карбоном та оксигеном, між флуором та оксигеном.
Ще одне тестове завдання. Неон розташований у будиночку хімічних елементів. Праворуч від флуору, ліворуч від гелію. Якщо ви були дуже уважними та правильно виконали це завдання, то у вас повинно вийти слово неон. Неон. Обведіть, будь ласка, молекулярні формули речовин. Це можна зробити простим олівчиком. Обведіть молекулярні формули речовини.
По-українськи молекулярний.
Так, діти, і не забуваємо про ваше домашнє завдання. Ви працюєте у маленьких зошитках для домашніх завдань до тижня двадцять сім і виконуєте там сторінки шість та сім. Також повторюйте всі навчальні одинички, які ми розглядали на уроці, і не забувайте виразно читати запропоновані довідки у ваших зошитах. Тоді я впевнена, що ви будете дуже багато знати різноманітної інформації. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!